Всім доброе утро. Сьогодні понеділок, 6 число. 3 часа 34 минути. Вдіваємося, п'ємо чай, стартуємо. Я гружений стою, загрузився ще в четвер, в п'ятницю приїхав. Поставив машину. Був вдома, а вчора приїхав ввечері. В 7 часов вечора приїхав. Сюди погрузив хавчик таке там що. Бо сьогодні хочу стартанути 4 утра. Та чайку поставимо. Ну, щоб не вставати вдома, це пристав встав. Тут легше собі все. Трошки води не хватило. Ой. А тут так собі, як знаєте, як. Ой. Вебасту виключити, тепленько. Вдіваємося. Ставимо чайок. Поп'ємо чаю. Вже з карту вложимо. Там ноутбук втикав до 12. Трошки порядок навести. Кепка. Пока сюди. Зараз быстро застеляємо кровать.
І їдемо на Щецин. В Щецині вигрузка. Загружений я. Ну, якась типа квас на хліб в каністрах і в мішках, як сухе молоко, типа якась присипка. Ну, быстренько. Трошечки порядочок. Заряжу включок, щоб не розсипалось насіння. Поїдемо, подивимося, що там. Як там. Що буде за загрузка до Австрії. Побачимо, який тиждень буде цей. Печенька. Бистро щас тут порядочок. Не забудьте включити бокса. Обязательно зарядочка. Зараз включаємо на телефончик. Опа. Ось погано спав я це. Виспався за виходні дома.
Там, где нет счастья и нищеты.
Ой. Нова. Не так. Де моя зарядка? То. Вильємо хоч чаю. О. Дощ іде. Цілу ніч то є, то нема. Щас полетимо.
Чайок є такий. Чайничок закипів уже. Заварюємо чайку з лимончиком. Я висипаю таку баночку. Так удобней. Просто там зараз немає. Це на 220 чайник. Бо в мене є преобразователь стоїть на 220 вольт. О. А це ховаю на ничку. Закриваємо. Ставимо сюди. Зарядочку включаємо. Тут вмикаємо. Так. Тут раз. Раз. І поставимо телефон на зарядочку. Ой. Опа. Защелкнемося. І полетим сейчас. Якось так. Сейчас покажу, як я роблю карточку, вкладаю. Вставляємо карточку фоткою вниз чіпом вгору. У мене буває часами тахограф не хоче читати карточку. Іменно цей слот. Зараз побачимо, заглюче чи не заглюче. Давайте заведемо машину. Окей.
А та чудо, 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 чудо. Чучундра. Ні, все, бачите, нормально. Так. Бісе вона мене. Зробимо без 10. Окей. Початок країни. Все. Чай молоточки. Чудо, чудо, щось потерялося. Їхати мені 272 кілометри до Щецина. Пише 3 часа 8 минут. Ну там буде більше, часа 4. Якось так. Зараз стартуємо. Грузиться тахо. П'ємо чайок. Капнув. Що в мене там? Опа. П'ємо чай і валимо. Якось так. Дивимося, що з цього вийде у нас. Оце така пора року. Осінь, весна. Зараз воно 5 часов 17 минут. А ще, бачите, темно. Практично кожен стартує в Європі. Це 4 часа утра. Получається, їдеш ти, ну, до 7, така погода, дощі, темно. Ввечері так само зарані темніє, дощі. І сильно воно впливає на глаза. Тобто глаза сідають дуже сильно. Хай би нам хто не казав, ну вже хто їздив дуже багато, то всі жалуються, що на глаза давлення, бо ти напряжений постійно. Дуже важко по такій погоді їхати, глаза болять, ріжуть. Напряжений ти. Ще якщо совпадають маршрути так, що ландувки є. Ландувки це, то есть, ну як би то сказати по-українськи, мабуть, націоналки по-нашому, чи я не знаю, як по нас, степові дороги, не степові. Ну, не автострада, то есть, ось, бачите, одна на одну, навстречну. І важко воно, бачите, ось обзор дуже поганий, навіть в камери.
Плюс до того ще слизько воно. Коли мокрий асфальт, слизько. Навіть яка б резина не була, воно слизько. Хто їздить, той знає, що, ну, навіть ретардою не можна пользуватися в таку погоду, бо дуже опасно. Особливо, якщо пустий. Отак. А якщо ще на фірмі не розрішають їздити автострадами, бо їм теж по-своєму накладно, навірно. Ну, недаром вони запрещали в некоторых фірмах. В некоторых фірмах розрішають, в некоторых не розрішають. І скажу так, що дальнобой робота нелегка. Я не знаю, як хлопці в Україні. Я в Україні не їздив так, щоб плотно. Колись ми ще там буряки возили, по картошку їздили, на Черкаси возили, на Кривий Ріг, продавали кавуни. То ще молодий був, так особо, мабуть, і не приносив тому уваги. Ну, зараз я розумію, що це просто дуже тяжка робота. Так же, прежде чим в неї піти, подумайте 10 разів. Може, лучше вивчитись на щось друге. Зараз теж, щоб зробити категорію С, С, Е, код 95, всі оці пройти обучення, теж треба гроші немалі. Тобто, може, просто в щось друге піти вивчитися. Може, наприклад, навіть на погрузчика вивчитися, наприклад, на, ну, ті, що грузять нас, вилочний погрузчик, да, там, чи кара, чи як вона. Бо в Польщі на нього кажуть вузик відловий. У нас, я не знаю, кара, да, погрузчик. Я думаю, там легше. Там собі пішов собі в складі собі, сухенько, тепленько, погрузив машину, одробив свою зміну та й поїхав додому. Кожен день вдома. А тут як ти як пес будеш і спать на паркінгах, і не висрать, не поїсти по-людськи нічого. Ну, якось так. Це моє лічне мнення. То така, та там сів, поїхав, що там їхати. Сів собі, од'їхав 10 часов, ні. Кроме 10 часов їзди, ну це не завжди ти будеш 10 їхати, 9 ти будеш виїжджати, там 8:30, 8:40, 8:50. Коли і 10 будеш виїжджати, це таке вже. Але ще до цього ти ж на загрузках, вигрузках, то в тебе в основному виходить 12-13 часов общого робочого дня. Тобто до кінця неділі ти будеш такий виснажений, плюс на паркінгах ти нормально не поспиш, бо, наприклад, стане коло тебе реф і буде гарчать тобі, комусь міша, комусь не мішає.
Чи хтось може, мені, наприклад, я ось чуткий до сна, мені дуже погано спати. Навіть якщо є такі люди, що встає з утра, він стоїть збоку на шторі, він проснувся, він заводить машину, встав з утра, завів машину і стоїть півчаса, поки там збирається, що він там снідає собі, там, то сьо, там займається своїми ділами. Машина в нього дерчить півчаса. Для чого? Я не можу поняти цих людей, для чого заводить машину, щоб подерчала. Тобто люди віддихають, теж наробляються, ну, мають тотальне, як би то сказати, В І Б А, не поняли, на других. Кожен думає тільки про себе. Тобто, якщо б ти коло нього став, то зробив, то матюками вкривали б. Тобто, ну, ти нормально не поспиш, двіжуха цілу ніч на паркінгах, то рефи, то ще щось. Ти не можеш нормально, ти не будеш повноценно отдихнувши. Через то і ввели, щоб 45-ку водитель проводив в готелі, а не в машині. Тобто багато хто цього не... Фірми це не роблять, бо їм це накладно. Наскільки я вже чув, що навіть 24 нельзя проводити в машині вже по нових законах. Ну, це тільки вони ці закони приймають, але їх ще додержуватися будуть. Ніхто їх додержуватися не буде. Бо це треба, щоб поліція конкретно за це штрафувала фірми на великі суми, тоді вони будуть нанімати хлопцям. Але це теж десь треба якісь готелі, паркінги, щоб готелі були. Це дуже тяжко буде. Ну. Сильно в Європі багато фур, щоб... Ну, я думаю, їм в Германії, наприклад, навіть на паркінгах немає місця, де стати ввечері, то з готелями тим більше буде проблема. Та й отак. Ну, з готелями проблема не буде, щоб машину припаркувати, то буде проблема. Так що гроші зараз в Європі на фурах не платять хороші гроші. По сьогоднішніх цінах проживання нашого ця робота недооценена вообще. Ще може, коли до цієї ситуації, що в світі вся стала, було більш-менш нормально, можна було. Зараз ти будеш просто, якщо в тебе ще сім'я в Європі, квартира, жрачка і все, ти не одложиш нічого, не назбираєш, ти будеш просто пахать, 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 як віл себе зносити, а толку буде ніякого. Недоспані ночі, з сім'єю не проведене время, то есть воно того не стоїть, я вважаю. А якщо ти вже пішов в цю роботу з неї, ти вже теж важко сплигнути, наприклад, бо ти вже получив даже ти, наприклад, 2000 євро, да, тобі на меншу зарплату тебе вже буде, ну, то вже не то, коли ти получав більші гроші, а тут менші.
І привикаєш само собою. Ну, то есть, короче, пацани, той, хто хоче сюди піти, подумайте 10 раз. Чи стоя воно вам ото, чи не стоя. Ти будеш не помитий кожен день. Як би там хто не розказував, душі є, воно стоять машини. Щось за фільмом там постійно вони стоять. Душі, не душі. Та не вийде в тебе кожен день митися. То там загрузка, то вигрузка, то времени не хвата, то десь в пробку попав, то не доїхав до паркінга, все одно ти, ну жопу там, да, миска, все, у мене є миска, там жопу кожен день мию. Але все одно спина, все остальне, ти його не помиєш по-людськи, ну. Коротше, що там розказувати, самі всі все понімаєте. Так що якось так. Погнали далі, побачимо, що в нас буде за загрузка. Летимо на вигрузку. Якось так. Пишіть своє мнення в коментарях обов'язково. Якось так. Полетіли. Зараз ось його дивіться ситуація, яка. Бачите, там ззаді підперли, тут підперли, бо люди не розуміють, що я хочу зробити. А мені треба повернути там, де стоїть от його мікроавтобус синенький виїжджає коло автобуса. Мені треба туди повернути, бо в мене тут вигрузка, ну там мужик жде. І зараз всі просто махають, не можуть поняти, що я роблю. Я їду посередині полоси, посередині. Просто щоб, ну, бо мені так легше, бо я там не поверну, там сильно вузько. Я тільки що еле розвернувся там. Бо такі бувають ситуації теж. І пробка зараз. Зараз времени 8:12. Всі стоять. І просто така ситуація. Ну нічого, будемо зараз наглі. Саме головне нікого не придавити. Зараз в'їдемо по-любому. Там воно мужик стоїть, одного там червоні ці. Ну все, зараз виїхав, проїхав. Зараз той почне їхати. <laughs> Ай. Типа вони десь проїдуть. Алло?
No ja widzę już pana tutaj, jak jest ten niebieski duży autokar, no to tutaj trzeba wjechać. Ja zresztą pomacham ręką, może mnie będzie widać.
Ja wiem, ja już na mapkach wszystko widziałem, spoko, сейчас wjadymy, nie?
No, okej, no dobra, no to widzimy się za 2 minutki.
Spoko. No, okej.
No, cześć.
Переживаю сильно, що я не в'їду. Уїдем сейчас. Дебіла, сука. Той оттуда лізе, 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 лізе. Німці, німці, німці.
І все, так ще будемо ці ворота ось влазить. Отут буде ось трошки поганенько. Хе-хей. Головне нічого не поламати, бо там воно пеньок. Не хочу сильно камерою трусить. Ну, буде зараз проблема, чувствую я. Дядько Сашко у нас мастерюга, не? Все, в'їхали. Так буває, хлопці, бачите? Куди ми заїжджаємо фурами. Ой, ще й представте, у мене 24 тони. Ну, що є, то є. Саме головне, щоб я розвернувся отсюда. Так буває. Ну, звісно, зараз напишете в коментарях, та що ти там, ми ще вуще в'їжджали. Понятно, що воно на камеру не так. Але понятне діло, що спокійно в'їхати можна завжди. Головне не паритися, розслабитися і потихесеньку. Вони переживають, поляки, думають, що ну, типа, я вже заналізував з утра, подивився на цьому, на... Добре, ребятка. Так, ребята, вигрузився, я розвернувся, нормально виїхав, там проблем нема, там нормально виїжджати, заїжджати. Поїхав, загрузився приправою на палетах 24 тони, їду на Австрію на вигрузку. Хочу розказати вам, є класний інтернет у мене, карточки самі. Сама карточка, сім-карта, вона мовістаровська болванка, сама, в неї номера телефона нема в цій карточці, вони чисто на інтернет. А связь сама Теком. Работає по всій Європі, кроме Швейцарії. Дає 200 гіг інтернету Інтернет 5G. Работає исключительно. Ці карточки без кінця сроку дії. Работає даже як пересікаєш границю, связь не пропадає. Вообще ідеально. Дає він 200 гіг за 44 євро в місяць. Дає 200 гіг інтернету за 44 євро в місяць. Можна підв'язати банківську карточку, щоб не поповняти кожен місяць, і вона буде знімати сама автоматом. Карточку можна відв'язати, на паузу поставити теж можна цю карточку. І можна, звісно, її вручну поповняти теж. Проблем немає. Карточки ці без кінця сроку дії. Висилаємо їх по всьому Європейському Союзу. Кому цікаво, ці карти, ще раз підчеркую, без кінця сроку дії. Інтернет в них дуже класний. Хто вже колись пользувався Мовістаром, Водафоном іспанським, це геть, ну, подобно то само работає, що то, що то, ідеально. Ну, реально, связь класна. Скорость ми міряли спідтести теж, ну, там за 100 даве, вообще, ну, вже підписники брали, ну, то есть реально тема класна. Так що, кому цікаво, якщо після Нового году хто останеться без інтернету, пишіть на WhatsApp, номер WhatsApp +48 513 512 782. Тільки пишіть, пожалуйста, з 8 там, по 19:00, ночі не написуйте, не надзванюйте, напишіть, вам дадуть відповідь, скинуть весь прайс, якщо цікаво. Пишемо по цьому номеру +48 513 512 782. WhatsApp. WhatsApp, поняли? Так що, кому цікаво, якось так. Їдемо, вигрузимося, побачимо, що буде за загрузка, буде продовження. Обязательно лайкос, підписка, коментуємо в коментарях, обязательно напишіть комент. Якось так. Всім велике спасибо за просмотр. Жду вас в следующем видео. Всім добра.